Від любові до італійської кухні до відкриття власної піцерії. Родина Скрегленків давно замислювалася про створення власного закладу. Дмитро працює машиністом конвеєра на Запоріжсталі, а його дружина – медсестрою у лікарні. Однак у 2023 році подружжя все ж таки наважилося на започаткування бізнесу у прифронтовому місті.
Спочатку прям ідеї піцерії не було, шукали щось за франшизою відкриття, щоб менше часу приділяти, щоб управляюча компанія адмініструвала заклад, але потім так сталося, що відкрили своїми силами.
Щоб отримати фінансування на відкриття піцерії, Дмитро Скрегленко, як учасник бойових дій у 2014-2015 роках, вирішив з дружиною подати заявку на державний грант для створення ветеранського бізнесу. Завдяки цьому родина отримала на розвиток власної справи 500 000 гривень.
Більше півроку подавали бізнес-план в центр зайнятості, отримували грант, шукали приміщення, ремонт робили, обладнання закупляли. Отримали від центру зайнятості 500 000 гривень, якщо бути точніше, 498 тисяч. Майже всі гроші пішли на обладнання, частково на ремонт, на комунікації і все інше, меблі, додаткове обладнання, інструмент докупляли за власні кошти.
Нині ж у закладі працює Дмитро разом із дружиною у вільний від основної роботи час, а також двоє кухарів піцайоло, робочі місця для яких створили за умовами гранту. «Bike pizza» – таку назву обрала для свого закладу сім'я Скрегленків. Діляться, у цій назві відобразили родинне хобі – велосипедні прогулянки, до яких залучають й свого п'ятирічного сина.
Bike pizza, тому що у нас у родині таке хобі, ми всі на велосипедах, і на тандемі, і на окремих. І так якось придумалося.
Зараз в меню «Bike pizza» 21 вид піци, а назви майже всіх страв пов'язані з велосипедною тематикою. Згодом меню планують розширювати та поступово додавати нові позиції, зокрема і напої. Єлизавета Швайко, Роман Котляр, телеканал МТМ.